Привіт, я Таня і я рада вас вітати на каналі. Сьогодні вирішила вам записати майстер-клас по процесу створення солов'їних вічок. І не просто солов'їних вічок, а солов'їних вічок, яких можна використовувати для пазушного розрізу. Ця особливість цих солов'їних вічок є в тому, що обметувальний шов робиться на одній зі сторін нашого з вами солов'їного вічка. А більш детально давайте ж ми подивимося, як його робити на канві.
Для початку нам потрібно закріпити нитку. У мене в кінці немає, в кінці моєї ниточки немає петельки, тому я просто ось таким чином пронизую своє полотно, залишаючи хвостик. Я буду закріплювати її наступними стібочками з-під низу. Для першого стібочку, оскільки у мене солов'їне вічко буде шість на шість, я опустилася донизу на три ниточки і вправо також на три ниточки, тим самим визначивши центр. І роблю перший прокол. Як бачите, я роблю перший стібочок в той самий отвір, звідки в мене йшла моя нитка. Але зауважте, що моя голка завжди йде поверх нитки. Знову роблю прокол в центрі, а вгорі я роблю прокол у сусідньому отворі. І як бачите, знову ж таки, у мене голочка завжди йде поверх нитки. Ось таким чином. І ми формуємо обметувальну частину нашого солов'їного вічка. Завжди прокол я роблю в центр, а виходить моя голочка догори у сусідній отвір. І знову ж таки я роблю петельку. Голочка завжди під, на, на горі, а ниточка під нею. Я обрізала хвостик, щоб він нам не заважав, тому що він вже закріпився з-під низу нашими стібочками. І далі продовжую вишивати. У мене має бути вийти сторона у шість ниточок. Вже завершую формувати обметувальну частину першого солов'їного вічка і маю перейти до другого солов'їного вічка. Тому від центру, від центрального проколу я відраховую шість ниточок полотна, тим самим формуючи центр мого наступного солов'їного вічка. Ще звертаю вашу увагу, що перший прокол я завжди, ми завжди маємо робити в той самий отвір, де закінчувалось наше попереднє солов'їне вічко, щоб у нас не було проміжків при формуванні пазушного розрізу. І ще звертаю вашу увагу, що для початку потрібно прошити ту кількість солов'їних вічок, яка вам необхідна, саме з обметувальної частинки. Тобто спочатку я вишиваю ту довжину, яка мені потрібна, обметувальним швом, а лише потім починаю дошивати другу частину наших солов'їних вічок. Чому так? Тому що, по-перше, так зручніше і нитку не потрібно змінювати, немає перетяжок назовні, а по-друге, мені здається, так набагато швидше. Пропоную на нашому зразку відшити три солов'їних вічка для того, щоб було більш наглядно. Ще звертаю вашу увагу, що дуже важливо, якщо ми формуємо пазушний розріз обметувальним швом, потрапляти в нитку. Тобто, щоб прокол у нас йшов чітко по одній ниточці, не робити помилок, тому що коли ви будете розрізати ваш пазушний розріз, щоб все у вас не торочилось, а йшло чітко по ниточці. Я відшила обметувальну частину солов'їних вічок і тепер продовжую формувати солов'їні вічка, але вже без обметування. Так набагато швидше і так набагато естетичніше. Горбик, такий, так званий горбик, який ми формували нашим обметуванням, буде зберігатися лише по центру пазушного розрізу, тим самим буде його тримати. Далі, мені здається, все досить просто. Ми формуємо солов'їне вічко, у нашому випадку це розмір шість на шість. Звертаю вашу увагу, чим більше ви будете затягувати ниточку, тим більш яскраво вираженим у вас буде отвір у, по центру вашого солов'їного вічка. І тут, до речі, потрібно, якщо ви вже визначились з тим, як ви бачите його, чи це має бути великий отвір, чи менший отвір, тримати те саме натягнення впродовж всього процесу шиття.
Ми з вами завершили формувати першу сторону нашого пазушного розрізу, який ми виконуємо солов'їними вічками, і переходимо до наступної сторони. Вишиваємо ми точнісінько так само. Тут найголовніше один принцип, щоб ми при вишивці не захоплювали ниточки протилежної сторони. Чому це? Якщо ви захопите ниточку, зачіпите цю ниточку протилежної сторони, то вам не вдасться розрізати пазушний розріз, тому що при розрізі автоматично ви розріжете і ниточку, якою ви вишиваєте солов'їне вічко. А в такому випадку у нас зовсім нічого не вийде. Тому тут потрібно бути дуже обережними. І єдине, що варто пам'ятати, коли ви вишиваєте солов'їне вічка, це те, що голочка має бути завжди поверх нитки. Таким чином ви ніколи не помилитесь. І будьте обережні, не зачіпайте ниточки протилежної сторони. Я залишу для вас відео процесу, дещо його пришвидшу, щоб не витрачати ваш дорогоцінний час, але все ж таки думаю, що це стане вам у нагоді. Можливо, я щось не сказала і ви побачите це в процесі відео. Якщо у вас залишились запитання по виконанню цього виду шва, то обов'язково пишіть в коментарях, я буду вам відповідати. Маю надію, що знатиму відповідь на ваші запитання. А ось так вже виглядає наша з вами фінальна версія, тобто так буде виглядати пазушний розріз. Звісно, на тканині це все буде виглядати дещо більш збитіше, тому що канва все ж таки в мене велика і є такі білі проміжки. На тканині цих проміжків не має бути. І як бачите, по центру між цими петельками ми з вами і робимо наш пазушний розріз.
Що ж, на цьому все. Маю надію, що відео було корисним для вас та цікавим. А ще дуже хочу вам подякувати за ваші коментарі. Я всі їх читаю, на всі намагаюся встигнути відповісти. Ваші слова підтримки для мене насправді дуже-дуже важливі. Дякую вам.